У всіх людей зникають ці частини тіла. Подивіться на себе і скажіть, що з цього у вас залишилося. Зуби мудрості. Близько 30% людей народжуються без них. Це пов'язано з тим, що наші щелепи стають меншими через зміни в раціоні, і повне зникнення цих зубів очікується через 10-20 тисяч років. Точка Дарвіна – це маленька складка на верхній частині вуха, яка, за словами вчених, є залишком рухомого вуха, коли тварини могли активно рухати ним, щоб визначати напрямок звуку. Зараз точка Дарвіна зустрічається лише у 10% людей. Куприк. Він теж на межі зникнення, тому що є залишком хвоста наших предків. За прогнозами, він повністю зілється з хребтом приблизно через 10 тисяч років. Волосся на тілі також поступово зникає, тому що воно більше не потрібне нам ні для тепла, ні для маскування. Очікується, що воно зникне приблизно через 20 тисяч років, і нам більше не доведеться з ним боротися. Мізинці на ногах уже зараз стають усе меншими з кожним поколінням і також втрачають своє значення. Раніше вони допомагали підтримувати стійкість під час ходьби та лазіння, але тепер частіше викликають лише дискомфорт. І нарешті, у багатьох народів, у 65% індіанців, відсутній довгий долонний м'яз на передпліччі. Раніше він допомагав нам лазити по деревах та хапатися за гілки. Зараз його немає вже у 15% людей. Час перевірити, чи є він у тебе.